Від початку цього року на Одещині сигнал повітряної тривоги звучав сумарно понад 740 годин. Це більше ніж 30 днів, проведених в укриттях. Такі дані наводить платформа моніторингу повітряних тривог. Водночас лише в Одесі з початку року було зафіксовано понад 165 вибухів, про які повідомили ЗМІ. У цьому матеріалі ми розберемо 5 найкривавіших атак російської армії по Одещині за 2024 рік. Атака 2 березня стала найбільшою за кількістю загиблих дітей в Одесі з початку повномасштабної війни. 2 березня 2024 року російська армія атакувала Одесу дронами «Камікадзе Шахед». Один з них влучив у дев'ятиповерховий будинок на проспекті князя Володимира Великого. Частину під'їзду з 18 квартир зруйнувало повністю. Пошкодило ще 36 квартир. Атака забрала життя 12 людей, з них п'ятеро діти. Серед загиблих сім'я військового Олега Кравця. Він, дружина Тетяна та троє дітей – Ліза, Злата і Сергій. Старший син Володимир вижив, бо в момент вибуху перебував у бабусі. Під завалами також загинула Анна Гайдержи з чотирьохмісячним сином Тимофієм. Старша донька і чоловік дивом вижили, перебуваючи в іншій кімнаті. Рятувальна операція тривала майже 2 доби. Наступного дня в Одесі оголосили день жалоби. Біля зруйнованого будинку мешканці створили імпровізований меморіал, приносячи іграшки та квіти. А вранці 15 березня 2024 року російська армія вдарила ракетами по рекреаційній зоні Одеси. Спочатку стався перший вибух, а коли на місце прибули медики та рятувальники, сталася друга атака. Загинула 21 людина, 74 отримали поранення. Серед жертв медики та рятувальники, які намагалися допомогти пораненим. Одесу, ймовірно, атакували ракетами типу «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму. Згодом голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що серед загиблих внаслідок ракетного удару по Одесі колишній віце-мер Сергій Тютюхін та командир батальйону «Цунамі», екс-начальник патрульної поліції області Олександр Гостіщев. А внаслідок ракетних ударів також було пошкоджено цивільну інфраструктуру. Зокрема, щонайменше 64 приватні будинки, газопровід, 4 будинки були повністю зруйновані. 29 квітня росіяни вдарили по узбережжю Одеси балістичною ракетою «Іскандер» із касетними боєзарядами. Касетні елементи розлетілися на 1,5 кілометра, забравши життя семи та поранивши 32 людини, серед яких двоє дітей і вагітна жінка. Внаслідок удару загорілася будівля, відома в Одесі як замок Ківалова або замок Гаррі Поттера. Серед поранених опинився і екс-нардеп Сергій Ківалов. Прокуратура розпочала розслідування щодо удару балістикою по Одесі за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Було мало місця, багато людей, паніка та крики. Так роботу після атаки 10 жовтня по Одеському району описує речниця ДСНС Марина Авєріна. За даними прокуратури, вночі проти 11 жовтня російська армія атакувала Одесу балістичними ракетами «Іскандер-М». Загинуло 4 людини, серед яких підліток, 10 людей отримали поранення. Внаслідок атаки сталося руйнування двоповерхової будівлі, де жили та працювали цивільні. Під завалами опинилися люди. Рятувальну операцію ускладнила повторна повітряна тривога, через яку рятувальники були змушені тимчасово покинути завали.
Ось тут людина, да. Тут жінку чуть-чуть посікло легенько. Тут наклав, туди її забрали, вже вон ведуть її в крові вся. Тут мужика ногу відірвало. Вон без ноги чоловік.
18 листопада сильний вибух пролунав в Одесі близько 11:58. Перед цим повітряні сили попередили про загрозу балістики з Криму. Російські військові атакували балістичною ракетою житловий район Одеси. На Одесу було спрямовано балістичну ракету «Іскандер-М». Її збили сили ППО, але вона впала у Приморський район міста, повідомили в повітряному командуванні «Південь». Внаслідок падіння ракети загинуло 10 людей, серед них 7 поліцейських, медик та двоє цивільних. Пошкоджень зазнали 7 житлових будинків, 3 навчальні заклади, банк, 2 адмінбудівлі та 28 автомобілів. За інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, 54 людини отримали поранення. Також було шпиталізовано 4 дитини. 19 листопада на Одещині оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару Росії по Одесі. Кожен випадок атаки по Одещині задокументований прокуратурою регіону. Також розпочати розслідування за фактом порушень законів та звичаїв війни. Станом на 16 грудня 2024 року, за даними Одеської обласної прокуратури, від початку року на території Одеської області задокументовано 223 факти обстрілу цивільної та критичної інфраструктури. Загинули 97 цивільних, зокрема 10 дітей. Поранення отримали 406 осіб, з них 28 дітей. Через обстріли зазнало пошкоджень та руйнувань майно понад 1321 мешканців Одещини. Суттєво пошкоджено понад 261 приватний житловий будинок та квартири, а понад 24 повністю знищено. Ще понад 600 житлових квартир, приватних будинків, навчальних закладів, закладів громадського харчування та інших будівель пошкоджено вибуховою хвилею.